Ми прагнемо підтримувати здорову екосистему цифрової реклами, яка є надійною, прозорою та працює як для користувачів, так і для рекламодавців. Наші правила створені не лише для дотримання законів, а й для забезпечення безпечного та позитивного досвіду для наших користувачів. Це означає, що наші правила не дозволяють рекламу, яку ми вважаємо шкідливою для користувачів і рекламної екосистеми. Будь-яке порушення правил або умов використання може призвести до негайного призупинення облікового запису. Якщо ви неодноразово порушуєте політику Google Ads, ми надішлемо попередження з поясненням та надамо подальші кроки для вирішення проблеми. У разі порушень політики дається сім днів на виправлення або апеляцію перед призупиненням облікового запису. Наступні грубі порушення політики можуть призвести до негайного призупинення: обхід систем, участь у практиках, які заважають роботі рекламних систем і процесів Google. До них належать маскування, клоукінг, повторні порушення політики у ваших облікових записах, створення нових облікових записів після попереднього рішення про призупинення, надання неправдивої інформації в рамках програми верифікації та інше. Координовані оманливі дії, співпраця з іншими сайтами або обліковими записами, а також приховування чи перекручування вашої особи або інших важливих деталей про себе. Якщо ваш контент стосується політики, соціальних питань або питань, що становлять суспільний інтерес. Підробки. Коли ваші товари є підробками, репліками, імітаціями або іншим чином неоригінальними, але використовують назву бренду з метою видати їх за справжні. Неоригінальні товари, які імітують характеристики бренду, щоб видатися справжнім продуктом. Просування неавторизованих аптек, пропозиція рецептурних препаратів без рецепта, націлювання на місця, де у вас немає ліцензії. Неприпустимі ділові практики, обман користувачів шляхом приховування або перекручування інформації про ваш бізнес, продукт чи послугу, використання фішингових технік для збору інформації про користувачів. Порушення торгових санкцій, географічне націлювання на країни або території, що перебувають під ембарго, рекламні кампанії, які проводяться від імені бізнесів, розташованих у країнах або регіонах під ембарго, рекламні кампанії, які проводяться особами чи організаціями, що підпадають під обмеження відповідно до чинних торгових санкцій і регуляцій.
Сексуально відвертий контент, текст, зображення, аудіо або відео з графічними сексуальними актами, призначеними для збудження, використання контенту, що пропагує теми сексу з неповнолітніми, без згоди або інші незаконні сексуальні теми, як у симульованій, так і в реальній формі. Детальнішу інформацію можна знайти в довідковому центрі Google реклами.